У суспільстві склалася думка, що розведення свиней як бізнес – справа високоприбуткова і нескладна. Чи так це насправді, і чому тоді всі свинарі не стають мільйонерами без особливих зусиль? Якщо вам хочеться почати свою справу в сфері тваринництва, розведення свиней може стати відмінним варіантом, але ви повинні бути готові до реалій дійсності і розуміти, що свинарство теж вимагає вкладення коштів і праці, як і будь-яка інша галузь сільського господарства. Приблизний бізнес-план з розведення свиней. Не розраховуйте, що свині будуть прекрасно себе почувати в будь-яких умовах і швидко набирати вагу на одних тільки відходах з кухні. Щоб добре заробляти на продажу високоякісної свинини і молодняку, вам знадобиться побудувати добротний хлів для свиней, облаштувати його у відповідності з усіма вимогами, годувати тварин різноманітним поживним кормом, стежити за їх здоров'ям, проводити регулярне чищення свинарника і приділяти увагу племінній роботі. Свинарство може стати непоганим стартом для бізнесу з нуля, так як для початку досить закупити пару десятків свиней і поступово розширювати своє господарство, якщо справа добре піде. Молодняк можна продавати вже з четвертого місяця життя, заробляючи гроші на збуті м'яса, сала і шкури. На додаток до ферми ви можете організувати свою коптильню, щоб отримувати дохід ще й з власноруч копченої свинини. Зрозуміти, чи вигідно розводити свиней, вийде тільки після складання докладного бізнес-плану з урахуванням всіх особливостей цієї галузі тваринництва. Багато що буде залежати від того, яку технологію вирощування свиней ви віддасте перевагу. Так, при холодному утриманні витрати на будівництво свиноферми знизяться в кілька разів, інше питання, чи вдасться вам виростити здорове поголів'я свиней в таких умовах. Існує безліч варіантів, як можна скоротити початкові витрати при організації свиноферми, і деякі з них ми розглянемо нижче. Фінансову частину бізнес-плану з розведення свиней розраховують наступним чином: на будівництво приміщення і на покупку необхідного обладнання буде потрібно по 1 мільйонів гривня, на зарплату персоналу на рік до 1,2 мільйона гривень, на придбання кормів 300 тисяч гривень на рік. Разом для старту потрібно близько 3 мільйонів 500 тисяч гривень. Доходи від продажу молодняку становитимуть 600 тисяч гривень на рік, а від продажу м'яса 1,1 мільйона гривень на рік, що разом становитиме 1 700 000 гривень на рік. Згідно з цими розрахунками, окупність свиноферми складе близько 2-3 років. При складанні бізнес-плану не забудьте закласти витрати на послуги ветеринара і обов'язкові щеплення поросятам, щоб уникнути поширення інфекційних хвороб, здатних погубити все поголів'я. Звичайно, це досить умовний розрахунок, і цифри будуть сильно варіюватися з урахуванням різних факторів.
Наприклад, приміщення для свиней ви можете побудувати своїми силами з підручних матеріалів або придбати стару свиноферму і відремонтувати її. Виготовивши годівниці своїми руками, ви помітно скоротите початкові витрати на обладнання свинарника, а застосування сучасного обладнання дозволить практично повністю виключити ручну працю, зменшивши витрати на зарплату персоналу. Хоча більшість вітчизняних бізнесменів все ж вважають за краще працювати по-старому, ніж витрачати гроші на автоматизацію свиноферми. Що стосується корму, влітку ви можете самостійно заготовити траву для свиней і використовувати коренеплоди зі свого городу в якості соковитих кормів цілий рік. Але без комбікорму, вітамінних комплексів і спеціальних кормових добавок при промисловому розведенні свиней обійтися не вдасться, адже від раціону свиней залежить і якість одержуваного м'яса. Секрети успіху або як зробити свинарство більш вигідним. Експерти оцінюють рентабельність свинарства як бізнесу в 30%, але це далеко не межа, і при бажанні ви можете домогтися більш високих показників. Щоб перетворити розведення свиней в дійсно високоприбутковий бізнес, скористайтеся наступними рекомендаціями, виберіть найбільш підходящу для ваших цілей породу свиней і приділіть особливу увагу відбору поросят, самок і самців краще купувати у різних постачальників, щоб уникнути генетичних мутацій, а при покупці свиноматок враховувати їх продуктивність, молочність, кількість сосків і збереження виводка, не допускайте протягів і вогкості в свинарнику, періодично проводите дезінфекцію приміщень, знищуйте комах і гризунів, подбайте про створення відповідних умов для супоросних свиноматок, найміть досвідчених, професійних працівників, для великого свинарського комплексу потрібно ветеринар, зоотехнік, кілька свинарів і різноробочих, забезпечте свиней якісним, поживним, вітамінним кормом, при цьому враховуйте, що годування кнурів, супоросних свиноматок і молодняку має свої особливості, не забувайте про вакцинацію і регулярному огляді тварин ветеринаром, щоб не пропустити перші прояви захворювань. При обліку всіх перерахованих вище рекомендацій розведення свиней як бізнес може виявитися досить прибутковою справою, адже якісна свинина завжди користується попитом. Головне грамотно скласти бізнес-план, оцінити всі можливі ризики і продумати способи їх зменшення, а також скласти план доходу і розрахувати беззбитковий рівень продажів.